Привіт! Замислювалися колись, що змушує наші гаджети працювати? За кожним свайпом, кожним кліком, кожною запущеною програмою стоїть така собі невидима сила, справжній диригент, що керує всім цим цифровим оркестром. От саме сьогодні ми з ним і познайомимось, зазирнемо, так би мовити, під капот наших пристроїв і розберемося, як працює вся ця магія.
Ну, звісно, ці логотипи знайомі абсолютно всім. Microsoft, Apple, Linux, Android – ми бачимо їх щодня. І знаєте що? Це і є обличчя того самого системного програмного забезпечення. Це той фундамент, на якому тримається геть усе – від смартфона у кишені до найпотужнішого робочого комп'ютера.
Але ж погодьтеся, ми користуємося цими системами буквально кожної хвилини. Але що саме вони роблять? У чому полягає їхня справжня роль? Ну що ж, давайте розбиратися в цьому разом.
Ось який у нас план. Спочатку поговоримо про ідею операційної системи як диригента. Далі розберемо її ключові функції, типи. Потім торкнемося такої практичної теми, як встановлення програм. І насамкінець з'ясуємо, а навіщо, власне, все це потрібно знати.
І так, перший розділ – невидимий диригент. Поговоримо про те, як операційна система, по суті, вдихає життя у звичайнісіньке залізо.
Так от, операційна система – це і є наш диригент. Саме вона дає вказівки процесору, розподіляє пам'ять, створює таке собі гармонійне середовище, де всі програми можуть працювати злагоджено, не заважаючи одна одній. Без неї, знаєте, навіть найпотужніший комп'ютер був би просто мовчазною коробкою з мікросхемами.
Добре, аналогія з диригентом – це класно, вона чудово все пояснює, але що ж саме робить операційна система з технічної точки зору? Насправді, виявляється, вся її робота зводиться до трьох основних функцій.
Отже, дивіться, будь-яка операційна система, по суті, виконує три ключові завдання. Вона керує ресурсами комп'ютера, його процесами і, що важливо, забезпечує нашу з ним взаємодію. Давайте тепер кожне з цих завдань розглянемо трохи детальніше. Перше – це управління ресурсами. От уявімо, одночасно грає музика, відкритий браузер з купою вкладок і ще якийсь документ редагується. Саме операційна система вирішує, якій програмі скільки виділити потужності процесора, скільки оперативної пам'яті, щоб все працювало плавно і нічого не зависало.
Друге – управління процесами. Коли відкрито безліч програм, операційна система працює, ну, знаєте, як регулювальник на дуже жвавому перехресті. Вона стежить, щоб дані від однієї програми випадково не потрапили до іншої, і щоб усі вони виконувались у правильному порядку, не створюючи хаосу.
І третє – це взаємодія. Той самий міст між нами, людьми і машиною. От буквально все, що ми бачимо на екрані – вікна, іконки, курсор – це і є робота операційної системи. Це вона перетворює наші кліки мишкою і натискання клавіш на команди, які комп'ютер може зрозуміти.
Але не всі операційні системи однакові. Зовсім ні. Насправді існує цілий всесвіт різних систем, кожна зі своїми особливостями. Давайте подивимось, як їх взагалі можна класифікувати.
Щоб зрозуміти різницю між ними, можна поставити кілька простих питань. Наприклад, скільки людей може працювати на комп'ютері одночасно? А як вони взаємодіють із системою? Вводять текст чи клікають на іконки? Для яких пристроїв вона взагалі створена? Давайте розглянемо кілька ключових відмінностей.
Ну от, на зорі комп'ютерної ери пристрої були розраховані на одну людину. Звідси й однокористувацькі системи, як от старий добрий M S-DOS. Сьогодні ж ми звикли до багатокористувацьких систем. Windows або Linux, наприклад, дозволяють кожному мати свій окремий профіль, свої налаштування.
І, звісно, величезний стрибок стався у способі взаємодії. Раніше, щоб виконати будь-яку дію, потрібно було знати і друкувати точні текстові команди. А сьогодні? Сьогодні ми живемо у світі графічних інтерфейсів, де все інтуїтивно зрозуміло. Просто наводь курсор і клікай. До речі, є цікавий факт. Ось цей звичний нам світ вікон, іконок та курсора має свою технічну назву WIMP. Це акронім, і розшифровується він як Window, Image, Menu, Pointer. Тобто вікно, зображення, меню і вказівник. По суті, це чотири елементи, які визначають майже всю нашу взаємодію з комп'ютером сьогодні.
Існує ще одна така, знаєте, фундаментальна відмінність у самій філософії. Системи на кшталт Linux побудовані на ідеї відкритості. Їхній код може переглянути, вивчити і навіть покращити будь-хто. А от Windows має закритий код, який є інтелектуальною власністю компанії. Це два абсолютно різні підходи до розробки програм.
Звісно, сама по собі операційна система – це лише платформа. Справжню цінність їй надають програми, які ми на неї встановлюємо. Тож, як саме ми розширюємо можливості наших систем? Отже, інсталяція. Якщо говорити просто, то це процес, коли спеціальна програма-установник бере архів з файлами, розпаковує їх у правильні папки на диску і, так би мовити, знайомить нову програму з операційною системою. Це потрібно, щоб вони могли коректно працювати разом. Зазвичай є два основні способи це зробити. Перший – через вбудовані інструменти, як от магазини додатків чи системні утиліти на кшталт, програми та засоби. Другий, більш класичний – це запуск окремого файлу інсталятора, який ми завантажуємо разом із самою програмою.
І часто інсталятор пропонує нам вибір. Типове встановлення – це варіант для більшості випадків. Мінімальне, якщо на диску обмаль місця, повне, навпаки, для просунутих користувачів. А вибіркове дає повний контроль над тим, які саме компоненти програми встановлювати, а які ні.
І ось це справді критично важливо. Видаляти програми потрібно правильно. Просте перетягування папки в кошик – це дуже погана ідея. Це залишає в системі купу цифрового сміття, якісь записи в системних файлах, тимчасові дані. Все це з часом накопичується і може сповільнювати роботу комп'ютера.
Гаразд, ми побачили, як операційна система керує ресурсами, які бувають її види і як працює встановлення програм. Але чому це все насправді так важливо у нашому повсякденному цифровому житті?
Ну, дивіться, розуміння цих основ перетворює нас із простих слухачів на тих, хто справді розуміє музику. Ми стаємо більш впевненими користувачами, можемо краще вирішувати якісь проблеми і робити усвідомлений вибір. Адже тепер ми знаємо, що за кожним кліком стоїть той самий невидимий диригент, який керує всім цифровим оркестром.
І наостанок, давайте поглянемо у майбутнє. Здається, епоха WIMP, про яку ми говорили, поступається місцем ері Silk – це Speech, Image, Language, Knowledge, тобто взаємодія через голос, зображення та штучний інтелект стає новою нормою. Тож якою буде операційна система майбутнього, коли диригент почне розуміти нас буквально з півслова? Відповідь на це питання пишеться прямо зараз, на наших очах. Дякую за увагу.